Хід будівництва Нової Англії станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять третього року. До вашої уваги всі оновлення та динаміка будівництва. У будинку Лінкольн завершені усі будівельні роботи. Наразі залишився лише монтаж підвісної стелі, яка монтується перед заселенням. На завершальній стадії ремонтні роботи у лоббі в першій та другій секції. Також завершений благоустрій двору біля будинку. Будинок готовий до введення в експлуатацію. Наразі готуються документи на сертифікацію. У будинку Віндзор йдуть до завершення фасадні роботи, гідроізоляція та утеплення швів у першій та другій секції. Триває процес облаштування декоративної штукатурки у місцях загального користування другої секції. Роботи завершено до дев'ятнадцятого поверху. У першій та другій секції завершується влаштування кахлю на холодних переходах. Роботи виконані до п'ятнадцятого поверху. Завершується монтаж квартирних дверей у першій та другій секції. Наразі роботи проводяться до п'ятнадцятого поверху. Триває монтаж сантехнічних люків. У першій та другій секції роботи виконано до п'ятнадцятого поверху. У будинку Ноттінгем встановлена система водопостачання до квартир першої та другої секції. Триває виконання стяжки на підлозі. У першій секції будівельники закінчили роботи на шістнадцятому поверсі, а у другій роботи йдуть на п'ятнадцятому поверсі. Триває кладка внутрішніх перегородок. У першій секції роботи завершено. Ведуться роботи у третій секції з п'ятого до восьмого поверху та другій секції з п'ятнадцятого до вісімнадцятого поверху. У будинку Престон триває монтаж стінових модулів торгівельної марки Royal House. Наразі завершено монтаж восьмого поверху третьої секції, двадцятого поверху другої секції та у першій секції монтаж стінових модулів Royal House завершено повністю. Ми і надалі зобов'язуємось дотримуватись найвищих стандартів роботи заради наших клієнтів та інвесторів. Нова Англія – місто щасливих людей.